Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Як ми чули у сьогоднішньому Євангелії, коли приступили фарисеї до Господа, і перше, як вони до нього звернулися, кажуть: ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш. Але бачите, вони знали це, хто він є, знали, чого він навчає. Але питання зазвичай, які вони ставили, воно аж ніяк не відносилося до доріг Божих і до того спасіння, яке їм прийшов звістити Господь. Їх дуже так цікавило, яка ж буде його відповідь щодо податків. Чи треба його платити податок, чи не треба платити. І коли їм Господь каже: кесареві віддайте кесареве, а Богові Боже, вони дуже сильно здивувалися і замовкли. Напевно, апостол Павло, коли проповідував, як ми чули у сьогоднішньому посланні, апостол Павло каже: ми ж звіщаємо мудрість, мудрість, яка від Бога, не мудрість князів цього світу. Ми бачимо, яка є мудрість цього світу. Мудрість цього світу завжди проявляється у тому, щоб людина могла здобути якнайбільше мати прибутків. Можемо побачити, чим займаються люди у цьому світі. Найбільше ми це можемо бачити в нашій державі, особливо тепер, коли народ бідний, а ті, що при владі, постійно і постійно багатіють. У них, виявляється, є така мудрість збагатитися, якнайбільше назбирати скарбів. Правда, <clears throat> не знати, кому вони це будуть залишати. Але, бачите, мудрість цього світу завжди проявляється не в чомусь іншому, але вона старається людину налаштувати на таке збагачення, яке інколи для інших людей приносить кривду, приносить великі страждання. Тому що десь навіть Василій Великий сказав, якщо багач нагромаджує багатство, каже, він забирає у бідного, забирає від того, з ким він повинен ділитися. І тому, яка тут може бути мудрість? Тут не мудрість у світі, але можна сказати, мудрість світу є кривдою для людини і великим злом у людському суспільстві, тому що вона ніколи людей не виховує правильно і добре людину не налаштовує. Апостол Павло каже про мудрість, яка є від Бога, мудрість, яка є скрита. І каже, сильні цього світу, князі цього світу її не пізнали, вони її не розуміють.
Але це є тайна, яка була закрита і яку прийшов відкрити нам Спаситель Господь Ісус Христос. І тому, напевно, набратися від Бога Божої мудрості – це для людини є, можна сказати, щось найдостойніше, чим людина повинна збагатити своє серце. Бо якщо ми кажемо, що справді, коли людина має мудрість, це є добре. І часто у Святому Письмі десь є вискази, що сказав безумний, той, який не має мудрості. Але мудрість від Бога, вона є істина і вона є правдива мудрість. І тому, напевно, збагачення Божою мудрістю – це є і смисл життя кожної душі тут на землі. Бо каже апостол Павло, що світ своєю мудрістю, якою він живе, не пізнав Бога у Божій премудрості. А яка це премудрість Божа? Це Христос Спаситель. І тому, бачите, коли душа пізнає Спасителя, вона пізнає життя. Коли душа є збідніла на це пізнання, вона, можна сказати, і є бідна на те життя, яким Господь людський рід обдаровує. Бо пригадуєте, каже Спаситель, що я є життя, я є дорога і я є правда. І тому, напевно, для нас є найдорожчим і найціннішим не мудрість цього світу, не знання те, яким може нас збагатити світ, але для нас завжди найціннішим для душ, які шукали Бога, це є мудрість Божа. Тому, хто нею збагачується, той збагачується істинним, правдивим багатством і збагачується правдивим Божим розумінням. Адже ж коли Бог врозумляє, то можна подумати, наскільки це є прекрасніше і величніше, аніж те, що каже людина. Воно навіть і не порівнюється, тому що Божа мудрість є істинна мудрість. Тому шукаймо у нашому житті завжди того істинного багатства, тої істинної мудрості, якою душа коли збагачується, вона збагачується добре. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі.